Привіт! І я знову з вами. Так, зараз зробимо без ефектів. Напевно. Отак краще. І підемо запрошувати глядачів. Привіт усім! Сьогодні читатиму свій роман. Сьогодні будемо говорити на різні теми. І, до речі, в ці дні поминають славетну співачку українську Ніну Митрофанівну Матвієнко, таку берегиню української пісні. Вже рік, як Ніна Митрофанівна відійшла в вічність. На жаль, на жаль. І так, сьогодні у мене такий образ. Бальна сукня. Сонячно в нас на вулиці, і це прикольно. Так. Привіт-привіт усім. Обсуджуємо все, говоримо. І зараз щось послухаємо. От якраз Ніну Матвієнко і послухаємо.
Плями є просте рішення. Ваніш Oxy Action Spray. Він ефективно очищає більше 100 видів плям та швидко діє.
Привіт усім!
Милий мій, зоря встає, вечірня зіронька паде, пусти мене, бо вже пора, проснеться матінка моя, пусти мене, бо вже пора, проснеться
Оцініть від 1 до 10 оцінюй. Привіт усім!
матінка моя.
Поминаємо Ніну Митрофанівну.
А ти скажи, такий от вік, який чудак, Білий світ, весна йде, тепло несе,
Яка у вас освіта? Акторка, дизайнер, письменниця, філософ.
цвітуть сади, радіє все. Весна йде, любов несе, цвітуть сади, радіє все. Доню моя.
У чому річ? Де ти гуляла цілу ніч? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Мамо моя, ти вже стара, а я весела й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Який ваш улюблений філософ? Ну, це філософи, які вивчали свідомість і, звичайно, філософи-гуманісти. Починаючи з Вольтера, Дідро, Руссо і завершуючи сучасними філософами. Немає такої освіти. Якої немає освіти? Акторка чи дизайнер? Така освіта, яка я навчалась на модель в школі моделей. Також я вчилась на дизайнерку, от, я займаюся живописом іноді. Зараз я закінчую акторський вуз. Самостійно я вивчала філософію і написала з неї наукову роботу. Ось такі в мене здібності, так би мовити. І перш всього, що я не люблю, це коли людині кажуть: ти щось вмієш, не лізь туди, в тебе все однак не вийде. Ну що це за така кацапська школа? А ось в Штатах дітей вчать добиватися всього. Там говорять: цілься в місяць, стріляй в сонце, в тебе все вийде. У вас є Інстаграм? Так, Світлана Мелашич, забиваєте в гуглі і знайдете всі мої соцмережі. А можете ще трошки відійти, хочеться роздивитися картину. Будь ласка. У вас є онуки? А чому ти молодій дівчині пишеш таку підколку? Ти в нас хто? Глупець, нахалюга, невдаха чи хто? Ось, не люблю, коли люди починають один одного принижувати, це єдина їх самореалізація. Ось, у місті Новгород-Сіверський був випадок. І там я йду, бачу, така неповноцінна бабуся там є. Стареча, її вже деменція починається. І ось молоді чоловіки змагалися за те, хто швидше в неї відбере паличку. Настільки їм було нічого робити, і вони не знали, чим зайнятися. Порівняйте себе з Фрідою Кало. Я не дуже люблю Фріду Кало.
Який улюблений фільм у вас чи режисер? Багато у мене улюблених фільмів і серіалів. Починаючи від українських, національних, там по Гоголю знятих в студії Довженка, і завершуючи сучасними американськими фільмами голлівудськими. Ось учора дивилася «Усмішка 2». Режисера не запам'ятала ім'я, в мене погана пам'ять на імена. І загалом мені сподобалося. Я сама мрію, щоб по моєму твору знімали фільм. Взагалі, я люблю писати хорори, жахи. І описувати природу, красу, колорит. Мене дечим порівнюють із Гоголем. <clears throat> Педагоги. Дякую, дякую, дякую за подаруночок, дякую. Даруйте подаруночки, донатьте. Якщо багато надонатите, можемо скинути це на ЗСУ. І, звичайно, на мою творчість. Привіт, привіт. Так, і, до речі, сукня. Сукня, вона має бути до підлоги. Напевно, я трішки не вгадала із довжиною. Як настрій? Та прекрасно настрій. Все дуже добре. Дуже-дуже добре. І заряджайте себе позитивом, говоріть перед дзеркалом зранку, у мене все добре, я прекрасна і прекрасна, і все буде гуд, і воно якось буде матеріалізуватися. Ви молодці, дякую. Так, ну і хто хоче там послухати хорора? До речі, які ваші улюблені хорори, якщо ви дивитесь жахи? І розказуйте, що дивилися за 24 рік. Розділ 1408 Стівен Кінг. Ну, я дивилася. Це також, але ж це не 24 рік. Відписка. Тобі не подобається, будь ласка, відписуйся. Чи це назва якогось фільму? Я теж, ви що теж. Отже, володар часу Кронос. Знаєте, таке зле божество, іноді воно зле, іноді добре. В деяких книгах це демон, який управляє часом.
Ой, сива я та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. <coughs> Ой, усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Білою пухкою ковдрою замітає світ сніг. Теж Стівена Кінга. Ну, по Стівену Кінгу я теж багато чого дивилася. Хоча в нього такі похмурі жахи, і в тому числі ще по Лавкрафту. Ось. Булькає в животі. Що вечір, то приходить рано, а ніч зірками й місяцем, що сріблять сніжну ковдру. А якщо паморозь, то така таємнича краса навкруги, а ще як святки, то зовсім чарівним світ стає. Згадаєш дитячі щедрівки й тепло, й болісно, й щемно на душі. Кліпни двічі, цього не дивилася. Скоріш драма, ні, не дивилась. Христина того вечора зустрічалася з Ніною, вони практично відтворили український колорит в музеї. Горіли свічки, колихалась колиска, образи піч. Тепер добре, таки добре, що музей зробили, тепер він за спогад, за далеку батьківщину. Христина сіла на лаву. Поворожимо, тримаючи в руках келих, сказала вона. Ну, можна. Ніна глянула на Христину світлим оком. А як? Ну, по-різному. Давай на тінь, коли спалюють тіні, дивляться на її відображення. Чи на віск, чи на каву, чи на дзеркало. О, на дзеркало я люблю. Темінь робила кімнату таємничою, з винесеними образами і дзеркальним коридором та свічками ставало майже моторошно. Ніна так нічого в дзеркалі не побачила, скільки не вдивлялась його моторошну гладь. А ти вдивляйся в своє лице, не відводь погляду, казала Христя, а вже потім вона на самоті лишилась навпроти того світилка. З розпущеною косою нижче пояса і світлою шкірою вона здавалася в відображенні чимось потойбічною. Дзеркало, дзеркало, яви мені моє майбутнє. Судженого покажи, долю розкажи, тихо шепотіла дівчина. Дзеркало, дзеркало, чуй мене. Тіні марудно пливли, спотворюючи відображення кароокого лиця. Дзеркало! Христина ледь поворухнулася, здійняла руку з довгими нігтями і тихо постукала в скло. На мить свічки замерехтіли, за спиною похолоднішало, і все. Яви мені сутності, що поруч зі мною, шепотіли її губи. Лице в відображенні помітно спохмурніло, потім мов би згнило, зробившись оскаленим черепом. Череп різко відкрив очі. І узриш зорі, що бачили Каїна, заговорила тінь в голові дівчини. Чур мене! Христина перехрестилась і закрила дзеркало рушником, відганяючи страх. А потім, помисливши й наважившись, знову відкрила і побачила те, що мучило її психіку з народження і змусило здригнутися від кошмарної відрази. В відображенні вона побачила себе з лиця та рук, з усього тіла, мов бліда кров стікала.
Сперма. Дівчина в відображенні мовби сама перетворювалась на слиз і стікала ним, як палаюча свіча. Чур мене! Вже потім дівчина пошкодувала, що не спитала імені в демона, який їй явився, і явив їй древній кошмар. Ми знаємо, що вона недобре була зачата, тому їй в дзеркалі побачилося, що вона стікає, перетворюється на, уявимо собі, батьківську сперму і материнську яйцеклітину. Зникає. І ти його бачила? Не вгавала Ніна. Може, так просто привиділось, постаралась заспокоїтись Христина. Я вже піду. Христина застібнула вишневу куртку. Я маю розшифрувати те, що він мені сказав. Інакше буду беззахисною перед цим новим гостем з того світу. Дівчина йшла, поринувши в роздуми. Подивившись на годинник, зрозуміла, що вже більше 00 ночі. Задзвонив телефон. Кристина, я знайшов інформацію про те, де вчинилося насилля над Катериною Хорунжею, сказав Едвард українською. Назвати адресу. Чекай, я відкрию нотатки і запишу. Дівчина сіла на першу сходинку підземного переходу. Вулиця Джоан Роулінг, 206. Підземний перехід. До речі, навіщо це тобі? Я мала знати, бо мала. Дякую за послугу. Христина механічно відбила виклик. Як же так сталося, що вона опинилась просто на місці, яке шукала? Тепер ясно, звідки вийшла тінь. Іншою дорогою я додому не вернусь. Зважилася спуститись в перехід. Коли спустилася в підземний перехід, то раптово відчула моторошне дежавю. Не думала, що спокійно перейде його, знаючи все. Тут. Я знаю, що тут гвалтували мою матір Катерину. Христина зупинилася, темрява мов би повзала навколо незримою гадюкою. Знала, що спокійно не перейде нову чортову дорогу. А вже за мить дівчина відчула, як щось дійсно удавом поповзло позаду. Так, якщо у вас тут небагато вже, я вам пояснюю, про що книга. Тобто кожен розділ – це якесь містичне місце, якийсь містичний вчинок і поява певних демонів чи духів. Тут мова йдеться про чортовий перехід, так звані погані місця, на яких стається багато злочинів, самогубств і так далі. Ось вирішила це описати. Так. І давайте ще щось послухаємо. Так.
Вона була така, схожа була вона на героїню з вінтажних фільмів, зерниста плівка в моїй макітрі десь мене втягнула у пастки, пастки війни. Чи ти була одна, чи ходиш не сама, таких, як ти, по світу ходить мало-мало. Ти знаєш, я не сплю, я сам собі сиджу, в один момент, таки зійду із рею. Небо, небо, неправильні знаки вказало, знало б, знало б, то може б надії не дало мені.
Привіт!
Небо, небо, неправильні знаки вказало, знало б, знало б, то може б надії не дало, не дало мені.
Так, ну що ж, тоді дякую вам за увагу. Bye-bye, до завтра.